Майстерня Ремонт тисяча один вітає вас на своєму YouTube каналі. Розповім, як друкувати на багатофункціональному пристрої Canon G три тисячі чотириста п'ятнадцять з телефона, не використовуючи роутер. На пристрої тиснемо кнопку Direct та чекаємо завантаження. На дисплеї з'явиться значок телефона. Ставимо пару аркушів паперу, тиснемо на літеру І. Роздруковуємо необхідну нам інформацію. Нас цікавить другий надрукований аркуш. Пункт три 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 – назва пристрою, три три чотири – пароль до пристрою та три три дев'ять – ай пі-адреса. Беремо телефон з операційною системою Android. Заходимо в налаштування мережі. Знаходимо наш пристрій. Вводимо пароль із пункту три три чотири. Погоджуємося, що тимчасово будемо без інтернету. Відкриваємо документ, який збираємося друкувати. Тиснемо три крапки у верхньому правому куті. Вибираємо «Друкувати». Якщо принтер не з'явився, тиснемо трикутник та переходимо на «Додати принтер». Далі тиснемо на стандартний сервіс друку. Вибираємо «Додати принтер за ай пі-адресою» та вводимо дані із пункту три три дев'ять. Вибираємо встановлений принтер. Повертаємося до документа. Якщо потрібно, встановлюємо параметри друку та тиснемо на значок принтера. Залишилося дочекатися, коли документ буде надруковано.